А нам треба називати речі своїми іменами, тому що, і зараз я вам поламаю голову, але це цитата мого сьогоднішнього етера, і вам обов'язково треба її почути. Вона була сказана про культуру, але і, зокрема, мені здається, про набори сенсів. Вона теж підходить.
Культура, тобто продовження відтворення цієї діяльності, продовження бачення реальності, як ми хочемо її бачити, це і є, власне, безпека. Тому що якщо ми перестанемо бачити реальність, як ми її хочемо, це означає, що нас перемогли, що ми стали кимось іншим.
Я знаю, що коли перший раз <laughs> чуєш це речення від Золотухіна, то, ну, можна зламати мозок. Але я коли зрозуміла її цю фразу, я взагалі рекомендую, я уривки, звичайно, зараз дам, але я рекомендую це інтерв'ю подивитися повністю, тому що воно теж там розставляє дуже багато речей на свої місця. І от ви знаєте, у нас, це можна ще замінити словом, наприклад, оптика. Да? У нас є своя оптика, ну, бо ми окремий суб'єкт. У нас є оптика така на історію, на наше майбутнє, на те, на чому ми будемо будувати майбутнє, на те, яким ми себе бачимо, на те, кого ми бачимо, кого ми готові бачити серед тих, хто буде представляти інтереси України, кого ми не готові бачити, якою ми хочемо бачити чи не хочемо журналістику, якою є українська культура і так далі. У нас є дуже багато цінностей, які нам і сенсів, які нам дуже багато затирали і підставляли русською оптикою. І говорили: вот это окуляри, які вам треба вдягти, вони не рожеві, вони коричневі і гамном помазані, але це оптика, в яку вам треба дивитися. А ми такі: ні, ми не хочемо, ми знаємо себе, ми досліджуємо себе. У нас залишилися інтелектуали, яких не добили, які залишили нам свої книжки, залишили свої нотатки, фільми, музику, яку вони писали. Ми орієнтуємося на те, що збереглося, відтворюємо це, відроджуємо і будуємо заново. І ми хочемо свою державу бачити так, як ми хочемо, а не так, як ви нам цими гамняними окулярами намалюєте. І в цьому наша безпека. І от про це говорить Золотухін. Надаю ще раз цю фразу, тому що вам її треба почути, запам'ятати, вивчити на пам'ять, вона класна.
Культура, тобто продовження відтворення цієї діяльності, продовження бачення реальності, як ми хочемо її бачити, це і є, власне, безпека. Тому що якщо ми перестанемо бачити реальність, як ми її хочемо, це означає, що нас перемогли, що ми стали кимось іншим.
І що хоче Росія? Щоб ми стали ними. Ну, точніше, не ними, а щоб ми стали під ними, щоб ми стали такими, які увірують, що русське – це наше. І як отой мальчик, знаєте, <laughs> якого я вам нагадаю, господи, де ж він?
Приднестровье — Это не национальность, а какая-то скорее культурная идентичность.
Transnistrian isn't really a nationality, it's more like a cultural identity.
Но и молдаванином я себя не могу назвать, потому что я не знаю ни языка, ни культуры, вообще в совершенно другой атмосфере вырос.
But I can't call myself Moldovan either, because I don't know the language, I don't know the culture at all. I grew up in a completely different atmosphere.
И, наверное, я бы сказал, что я русский все-таки.
I'd probably say that actually I'm Russian.
Ну, він усвідомлює, що він росіянин, а у нас же ж безліч людей, які живуть в цьому просторі і не усвідомлюють. Не усвідомлюють. І їм головне весь час розповідають: ні, ви українці, це погані українці вам говорять, що ви не українці, тому що вони нацисти. І нацисти схиляють вас до того, щоб підтримувати терористів. Як завіщав Тігіпко. Цитувала це раніше, повторювати не буду. А взагалі, ну, онтологічна битва за те, щоб ми самі визначали, як ми хочемо себе бачити, і спиралися на те, як ми себе бачили, а не те, як нам в гавняні окуляри наспівали росіяни.
В цьому контексті я продовжую наполягати на тому, що протидія дезінформації, вона знаходиться поза межами цього діалогу. Тобто протидія дезінформації говорить про те, що є гіпотеза, що є якась еталонна реальність, тобто є правда якась, от еталонна реальність, і відхилення від цієї еталонної реальності для людини є поганим, і якщо ми пояснимо, що якщо ти будеш відхилятися від цієї реальності, тебе нічого хорошого не чекає. Натомість онтологічна битва, онтологічна війна ведеться не за те, хто збрехав, хто не збрехав, а за те, хто як хоче жити.
І це дуже класна думка, тому що дійсно ми хочемо жити як українці, а росіяни нам продають оцю історію. Ні, ви під росіяни. Дуже дякую, що ви мені підказали. Ви під росіяни, живіть як під росіяни. Ми не хочемо жити як під росіяни, ні, живіть. І насправді інтерв'ю прикольне, я послухала його з задоволенням, і я ж вам рекомендую щось таке, знаєте, для детоксу, щоб послухати, взяти якісь думки, подумати їх далі. І отут, ну, знову ж таки, повторюємо наші вивчені уроки про те, що срачі рухають нас вперед. Я про це вам казала і повторюю, і Дмитру дам це сказати теж.
А українці є такі, з моєї точки зору, це такі люди, які здебільшого постійно роблять емоційний вибір.
Емоційні, так.
І, можливо, з одного боку, це нас постійно рятує, ми живі і ми вижили досі саме через те, що ми робимо постійно емоційний вибір стосовно наших кордонів особистих. Я постійно кажу, що коли ми бачимо в Фейсбуці срачі, це не баг, це фіча. Срачі між українцями відбуваються тому, що вони, може історично, може генетично, може змалечку, вони постійно промацують власні кордони. Тобто вони промацують кордони інших своїх ближніх, промацують свої кордони для того, щоб інших не пускати в свої кордони. І коли ти вибудовуєш свої кордони, Це означає, що ти конструюєш межі своєї гідності, куди ти можеш пускати людей, а куди не можеш пускати людей. І срачі є інструментом цього будівництва. Тобто наука конфліктування, коли людина приходить тобі і каже: ти неправильно донатиш, ти неправильно поїхав, ти неправильно залишився, ти неправильно виховуєш дітей, ти неправильно... Ми все це бачимо, я дуже багато над цим працював. То на певному етапі я почав думати про те, що може з цим не треба боротися, може це така вимога, ну, умовного ринку нашої емоційності. І якщо ми досі живі в такій парадигмі, то може це навпаки, це треба сприймати як перевагу.
І тут я хочу дати іще одну цитату, і ми підемо далі, тому що ох, Наташа Мосейчук і <laughs> Роднянський. Вибачте, це не в ефірі буде про хороших русських, тому що сьогодні ми говоримо з одного боку про український простір і що відбувається в українському просторі, тому, ну, типу, я винести це, попри те, що Тігіпка, що Роднянський, що сама Наташа дуже русські продукти, не можу. Воно має бути тут. Але давайте послухаємо, що говорить Дмитро Золотухін про Хартію <laughs> Європейського Союзу. Хартія Європейського Союзу має в собі дуже цікавий нюанс.
В Хартії про права людини, тобто, ну, взагалі один з основоположних сенсових семантичних документів Європейського Союзу, я вже забув, коли був прийнятий, Хартія про права людини і громадянина, який підтриманий всіма членами Європейського Союзу, в першій статті написано: людина має право на свою гідність, і тільки в другій статті людина має право на життя. І ми дискутували про те, що чому такий порядок, спочатку гідність, потім життя, і, можливо, це випадковість, можливо, це. І на що мені колеги сказали, ну, якби в таких документах випадковостей не може бути. І потім перейшли до того, що відбувається конфлікт. Якщо на першому плані, на першій позиції стає питання гідності, а питання життя стоїть на другому плані, то воно зустрічає контрадикцію, зустрічає величезну проблему у вигляді того, що Європейський Союз створений в парадигмі того, що ми ні в якому разі не будемо конфліктувати. Ліволіберальна демократична адженда всього Європейського Союзу говорить про те, що все, що завгодно, тільки не конфлікти. Ми будемо торгувати, ми будемо дізнаватися про один про одного багато нового.
Безкінечно домовлятися.
Ми будемо безкінечно домовлятися, ми будемо приймати мігрантів, будемо намагатися знайти з ними спільну мову, намагатися їх асимілювати. Все, що завгодно, тільки не конфлікт.
Коли в парадигмі твого існування заложено концептуально, що ти уникаєш конфлікту, це не може кореспондуватися з заявою про те, що для тебе є головна гідність. Тому що якщо ти ставиш питання, що для тебе головна цінність – це гідність людини, подивись на українців, вони постійно сруться в соцмережах. Щось відбувається, вони постійно сруться. Чому вони сруться? Тому що вони такі погані громадяни? Ні, вони промацують межі, тому що це бачення моєї реальності. Я так бачу реальність навколо себе. Якщо ти бачиш її не так, як я, значить я тобі зараз розкажу, як правильно це робити. І в цьому постійному срачі, ну, народжується якийсь кордон.
Ми народжуємо кордони. Насправді ми народжуємо кордони, і ми ділимося цими кордонами з тими, хто, можливо, в цей бік і не думав. Можливо, він вперше прочитає якусь думку в срачі і дійде до цього. І тут я хочу, знову ж таки, порекомендувати вам саме інтерв'ю, бо воно класне. По-друге, нагадати, що зараз лізе багато гавніща. Таке гавніще, таке гавніще, таке гавніще, таке гавніще. Оце все гавніще ви можете подивитися в моїх ретроетерах і згадати. І знаєте, з одного боку можна сказати, вони різні, вони від політики до шоу-бізнесу. З одного боку можна сказати, ну навіщо на це звертати увагу? Це минулий час, вони не мають сили над українцями такої, як мали раніше. Так, вони не мають сили над українцями, але над частиною українців вони мають сили. І якщо опору не буде, якщо засудження не буде, якщо реакції на це не буде, то відсутність реакції буде говорити про те, що, а можливо, це і норма. І ми, знаєте, найбільша війна, яку Росія вела проти нас, це війна за те, щоб ми не відкривали роти, щоб ми уникали конфлікту, щоб ми були умнее, щоб ми розуміли, що якщо ти зайдеш, то тобі ж буде дорожче. Згадайте взагалі дискусії про українське, про ідентичність, про українську оптику раніше. Та це ж зразу всі медведчуцькі канали будь-яку історію беруть і шматують того, хто наважується висловитися протилежну точку зору до русского вектора, і шматують цю людину. Для чого? Для того, щоб налякати, залякати, збити, викинути з поля битви і показати всім іншим: не лізьте, не розкривайте рота, бо майбутнього не буде у вас. І тут важливе питання. Дмитро Золотухін говорить про те, що Хартія прав людини ЄС говорить про те, що гідність вища за людське життя. Тому що якщо ви відмовляєтеся від принципу, на якому може бути конфлікт, якщо ви йдете до тези «лишь бы не было войны, главное, никаких конфликтов, я готов и так, и сяк, и наперекосяк», то ви відмовляєтеся від себе в першу чергу. А нам якраз оцю от лишь бы не было войны, не разжигайте, зачем провоцировать русских, зачем вам этот украинский язык, не можете тихо посидеть, что вы вот это. Ви ж зверніть увагу, що багато дискусій раніше, зараз їх стає все менше і менше, звучить в бік того, що ви маєте свої українські хавальники закрити і не відсвічувати тут з тим, що ви українці в Україні. Бо ви своєю українськістю в Україні, в державі України і нагадуванням про українську мову нас вводите в кататонічний стан, і ми не можемо себе почувати вільно на окупованій нами території. Ну це ж отак от постійно звучить. Нам постійно говорять, головне, вот вы очень хейтом переповнені, чи ще щось. І от нам так затикають рот. А нам треба не уникати конфлікту. І питання в тому, що коли з'являється відео типу Тігіпка, коли з'являється Якуневич зі своїми зубами, коли з'являється Вася зі своїми цими конями і так далі, то ну, треба давати їм зрозуміти, що ми про них думаємо. Бо як тільки ця думка перестане звучати, для когось це буде нормою. А поки ці срачі існують, ми рухаємося, ми насправді рухаємося вперед до української України. І чому я про це говорю? Тому що тут я хочу процитувати слова Сергія Плохія. В фіналі сьогоднішнього етеру цитата буде повна, а я хочу процитувати коротку, тому що нам треба не забувати приходити на поле битви. Тому що якщо нашого наративу, нашої думки, нашої оптики звучати не буде, і ми будемо, а, та, воно вже застаріло, ми не будемо цим цікавитися полем, хай воно там все бурлить, воно бурлить, а потім як ця гниль розповсюдиться, як пліснява розповсюдиться. І, до речі, я минулого етеру вам в читанці розповідала про операцію Пліснява ФСБ, ні, не ФСБ, КДБ. Подивіться, будь ласка, якщо не бачили мій етер про Домонтовича. А я дам цитату Сергія Плохія, яка мені дуже-дуже-дуже різанула, хоча він, мені здається, вже говорив до цього, але от не зле до неї повернутися.
Я хотіла ще поговорити з вами про те, чим залишається і є історія під час російсько-української війни. Ми бачимо, що Росія постійно повертається до історії, чи то пак псевдоісторії в своїй риториці і пропаганді. Як би ви пояснили, чим історія є в цій війні?
Історія є одним з полей битви, і дуже важливо з'явитися на цей герц, на цей поєдинок, бо коли ми фактично не з'явилися в 2014 році, ці георгіївські стрічки, побєдобєсія і так далі, ну, захопило значну частину наших громадян.
Ми не можемо собі дозволити не виходити на ті поля битви, які зараз активують росіяни через різних своїх гравців, помітних, непомітних. Ви не можете протистояти всій Росії, але ви можете в одному якомусь елементі, або якщо ви бачите, що кончене одне, написати розлогішу тезу на якусь думку, на якусь тему, тому що вашу думку може прочитати людина, яка зачепиться за неї, буде думати її в той бік фаршу, який прокручує назад, а не в бік того, що їй розповідають, що Тігіпка лучший инвестор в мире.